Українські прикордонники докладають максимум зусиль для відновлення державного рубежу вітчизни. Для цього у надскладних умовах перебудовується система оборони кордону, створюються бойові підрозділи, здатні ефективно протистояти діям терористів.
Завданнями тактичного угрупування «Кордон» це є взяття під контроль ділянки державного кордону в межах Донецької та Луганської прикордонних загонів і Донецької і Луганської області. Що стосується на сьогоднішній час, обстановка на державному кордоні дуже складна. Спільно з підрозділами Збройних сил тактичне угрупування вийшло на визначені сектора і здійснюють як контроль, так і оборону і охорону державного кордону.
Тактичне угрупування «Кордон» розбито на сектори з метою кращої координації зусиль по відновленню та обороні державного кордону.
На сьогодні вдалося виставити по всій ділянці державного кордону до населеного пункту Краснодон вже 9 секторів прикордонних, які здійснюють охорону і оборону державного кордону.
Завдання у прикордонників завжди одні – охороняти державний кордон. Ну, крім того, в ситуації, яка склалася в нашій державі, нам ще приходиться не крім охорони, ще й обороняти державний кордон. Тобто зараз проводиться антитерористична операція і нам виділяється певна ділянка, яку ми маємо охороняти і обороняти.
Питання відновлення державного кордону ускладнюється постійною активністю нападів терористів. Опановуючи нові методи терористичної діяльності, вони застосовують їх у боротьбі проти українських прикордонників.
Бойовиками застосовуються партизанські методи ведення бойових дій, особливо це стосується в ночний час, які несподівано нападають на наші підрозділи, здійснюють мінометний обстріл і дійсно нам приходиться в умовах бойової обстановки здійснювати свої бойові завдання. Але хочу відмітити, що особовий склад, який прибув в оперативне підпорядкування тактичного угруповання «Кордон», дуже сумлінно і якісно виконують свої завдання.
Останнім терористичним хітом сезону стало мінування шляхів пересування українських військових. На жаль, нещодавно жертвою бандитського новаторства стали прикордонники. На міні підірвався БТР-80. Результати цього вибуху для бойової машини ви можете побачити на екрані. Проте, на жаль, постраждало не тільки залізо.
Наїхав наш бронетранспортер на протитанкову міну. До речі, на другу, перша не спрацювала, а друга спрацювала. В результаті один військовослужбовець важко поранений, другий отримав контузію та забій голови.
От. Бронетранспортер наразі ремонтують і буде далі він значить, в нашому строю.
Ми змінюємо і маршрут руху наших колон для забезпечення прикордонних секторів, і проводимо розвідку маршрутів разом з підрозділами Збройних сил для того, щоб виявляти заміновані ділянки доріг, тих шляхів, які підходять до прикордонних секторів. Проводимо їх розмінування разом і дійсно, скажімо так, що ця підла, скажімо так, реакція бойовиків, вона відчувається, тому і ми застосовуємо інші методи. Я не можу все розказати, але так воно є.
Терористична крива завжди веде до прогнозованого результату – смерті або тривалого ув'язнення. У цьому пересвідчаться і ці чолов'яги, які за 200 гривень намагались розвідати позиції українських прикордонників та військових. Вони стверджують, як правило, спочатку, що мирні мешканці. Проте їх тяга до слави, зафіксована у їхніх мобільних телефонах на фото зі зброєю та символікою терористів, набагато краще свідчить про життєве кредо цих осіб. Очищення української землі від бандитського інтернаціоналу українські оборонці рубежу здійснюють пліч-опліч з військовослужбовцями Збройних сил та Національної гвардії України.
На сьогодні у нас в оперативному підпорядкуванні є підрозділ Національної гвардії, який виставляє на визначених ділянках блокпости і охороняє ті рубежі, які їм визначені. Дуже сумлінно виконують свої завдання і є певна взаємодія з ними. Також є взаємодія з Збройними силами, підрозділи знаходяться поруч з нами, але на відстані відстрілу. Тобто виконують ті ж завдання, як і підрозділи Державної прикордонної служби.
Бойовий дух прикордонників на високому рівні. Кожен розуміє, чому він знаходиться тут, і що кордон України сьогодні – це межа між правдою української гідності та мороком імперського шовінізму. Українські військові сьогодні стоять на обороні високих цінностей свободи, демократії, гуманізму, за які поклали життя покоління українських героїв.
Можу з впевненістю сказати, що персонал сектору в повній мірі довіряє нам, своїм командирам. Вони впевнені в нас і у нас немає ніяких, скажімо так, запитань чи сумнівів в тому, кого виставляти на охорону державного кордону наступної доби, цієї доби. Немає ніяких вагань при плануванні служби. Моральний, психологічний стан персоналу сектору задовільний і бойовий дух на високому рівні. Ми в них впевнені і охороняємо кордон так, як цього вимагає закон України.
Облаштувались ми тут на цій ділянці добре. Кожен день ми укріпляємо свої позиції, несемо службу, охороняємо. У нас є свої наряди, ми ходимо Дежуримо, охороняємо кожен свою позицію. Бойовий дух високий. Ми завжди готові за свою рідну землю, за Україну стояти до останнього. Україна в наших руках, і ми не підведемо нашу батьківщину.